Шкільну їдальню ремонтують у найбільшому ліцеї Помічнянської громади на Кіровоградщині. Роботи розпочали після закінчення навчального року. У ліцеї №1 навчаються 576 учнів, сказала Суспільному начальниця відділу освіти Ніна Семашко.
Особливістю проекту є включення зовнішніх робіт, а саме заміна фасаду, утеплення даху, встановлення пандусу, заміна дверей, заміна вікон, заміна ганку, а також проведення внутрішніх робіт, облаштування стін, стелі, проведення ремонту системи водопостачання, водовідведення, ремонт електрики, а також обладнання для харчоблоку.
Говорить, приміщення їдальні й харчоблоку прибудували до школи у 1964 році. Відтоді жодного разу капітального ремонту не проводили.
У 2024 році ми подалися на конкурс, який організувало Міністерство освіти і науки на надання субвенцій з державного бюджету на капітальний ремонт харчоблоків. Для цього необхідно було за кошти міського бюджету виготовити проєктно-кошторисну документацію та відповідати цілій низці критеріїв, серед яких потрібна кількість учнів, наявність укриття, наявність проведення освітнього процесу в очному режимі.
Зі слів начальниці відділу освіти, вартість ремонту – 6,5 мільйонів гривень. Торік держава виділила 4,5 мільйони, ще 30% з бюджету громади.
2 мільйона гривень було виділено коштів з міського бюджету. В березні 2025 року надійшла решта субвенцій.
Одночасно в їдальні можуть розміститися 120 учнів, розповіла директорка ліцею №1 Оксана Сигида. Говорить, у 2020 році оновили кухонне обладнання. Тепер чекають на оновлення приміщення.
По проекту ремонту нашого харчоблоку передбачено, наприклад, це санвузол для працівників харчоблоку, душева для працівників харчоблоку, окрема комора, миючний цех, цех для холодних і гарячих страв. Взагалі у нас буде трішки збільшена обідня зала. І це буде нові меблі, і уявіть собі, умови і праці, і умови споживання їжі у нас зміняться докорінним чином і, сподіваюся, найсучаснішим.
Для мене, перш за все, хочеться, щоб була їдальня дуже в гарному стані, приємному, така яскрава, щоб дітям було приємно туди забігати, знаєте, як додому.
За інформацією начальниці відділу освіти Ніни Семашко, ремонт мають закінчити до кінця року. Антоніна Крейтор, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.